Велодень у Лозовій. Вчора, 28 травня, більше 300 городян на своїх двоколісних зробили коло містом. Це рекордна кількість учасників, повідомили організатори. Акцію велосипедистів підтримала міська влада. Серед учасників розіграли лотерею, їм також роздали сувеніри. Що ще було цікавого, знає Вікторія Кожедуб.
Учасники велопробігу збираються коло скверу Шевченка. Тут і керівники міста, і депутати. Голова бюджетної комісії Дмитро Загребельний каже, намагається їздити на велосипеді і в будні.
Велосипед – это молодость, драйв. Что еще надо?
Віце-мер Володимир Барановський однаково полюбляє на велосипеді кататися і ходити пішки.
Я завжди виступаю за здоровий спосіб життя.
Помічник народного депутата Олександр Неділько на свято прийшов з дочкою Софією. У кожного свій велосипед.
Большое расстояние, как ты сможешь?
Да, я смогу. Я надеюсь, что я смогу.
Хорошая традиция. Город в этом плане еще больше, скажем так, к себе будет привлекать молодежи.
Серед учасників велопробігу багато маленьких лозівчан. Їх, як і дорослих, реєструють організатори. Кажуть, наліпок ледь вистачає. Юля і Артем привели своїх дошкільнят.
Они давно катаются у нас.
А восьмирічний Альоша сам їхатиме на велосипеді. До спорту хлопчика привчають батьки.
Мы еще велотуризмом занимаемся.
Ждем, когда подрастет, <laughs> чтобы можно было брать с собой в поход.
Учасників велопробігу вітає секретар міськради Сергій Коба. Він шкодує, що велосипедистам доведеться їхати невідремонтованою дорогою.
Наш Касан зобов'язаний був до цього дня відремонтувати дороги, але з форс-мажором не встиг цього зробити. Тому у нас буде трошки такий складний маршрут, я думаю, все буде добре.
Велосипедисти стартують від перехрестя бульвару Шевченка, вулиць Грушевського та Ярослава Мудрого. Їдуть до дамби, там піднімаються до вулиці Машинобудівників, а звідти виїжджають на проспект Перемоги. Учасники велопробігу виїжджають на міст Моторного. Половину шляху вони вже подолали. Зі шляхопроводу велосипедисти звертають на Кооперативну, їдуть по односторонці, а потім по Грушевського. Завершують пробіг біля скверу, звідки виїхали. Подорож триває менше години.
Ні. Ні.
Велодень завершується вікториною, розіграшем лотереї, роздачею сувенірів та соку. Найменшою учасницею велопробігу стає Маріанна Крикун, а найстаршим учасником – Влад Туравієв. Найспортивнішою родиною визнають сім'ю Ігнатьєвих. Їм усім вручають вимпели. Передають його і міському голові Сергію Зеленському за підтримку велосипедистів. Встановлюють рекорд за кількістю учасників, їх 305, майже вдвічі більше, ніж торік, та домовляються зустрітися наступного року. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».